Я почну з того, що дві тисячі двадцять другий рік, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то наша область була майже окупована на сорок відсотків, і все ж таки депутатам вдалося всім нам зберегти найвищий представницький орган області, обласну раду, і вона працювала всі ці три фактично роки і, відповідно, проводила сесії, розглядала, відповідно, тобто багато питань, тобто демократію ми е, зберегли, тобто, можна сказати, в повному е, обсязі. Поряд із цим, звичайно, що е, сьогодні було прийнято рішення звернення е, стосовно підтримки нашого верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, який фактично об'єднав весь цивілізований світ, всю Європу е, в прагненні справедливості, відповідно боротьби. І е, так, дійсно, абсолютно правильно, депутати сьогодні засвідчили йому е, свою підтримку і дійсно нічого про Україну без, власне кажучи, України. Ми чітко бачимо і усвідомлюємо певні е, російські наративи е, і відповідні маніпуляції у е, соцмережах, які ширяться. І тут дійсно нам головне продемонструвати ту єдність, яка у нас була е, в двадцять другому році, яка у нас залишається і зараз. Я кажу про Харківщину, тому що ті виклики, з якими ми стикаємося наразі, це обстріли, це відновлення, це критична наша інфраструктура, це енергетика. Кілька разів місто Харків опинявся в повному блекауті. І тут дійсно всіми абсолютно зусиллями, потугами, потугами всієї фактично країни, підтримки там особистої президента та уряду, ми все оперативно відновлювали. І далі ці виклики зберігаються для нас цілодобово. Тому о, таке рішення дуже важливо і тим більше дуже, скажімо так, показово, що Харківська там область це зробила першою.